З початку повномасштабного вторгнення минуло більше року, та все ж досі існують компанії, які допомагають Росії фінансувати війну з Україною. Що це за компанії та скільки податків вони сплачують РФ? Чи присутні ці компанії на українському ринку та чому українцям не слід купувати їх продукцію? І найголовніше, які українські альтернативи існують та чому слід підтримувати саме українського виробника? Про це у сьогоднішньому відео LRHub пояснює. Станом на початок квітня 2023 року 1231 компанія активно продовжує свою діяльність в Росії, а 506 призупинили нові інвестиції та перебувають в стані вичікування. Якщо порівнювати з даними за попередні місяці, то кількість таких компаній, на жаль, зростає. За останні кілька місяців 8 компаній повноцінно відновили свою діяльність, а 10 перестали скорочувати активність. Відповідно, навіть ті світові бренди, які припиняли свою діяльність в країні агресора, зараз повертаються на ринок Росії та фінансують тероризм. Що це за компанії та скільки вони сплачують бюджет Росії? Давайте пройдемось по основних брендах та порівняємо суму податків з забезпеченням терористичної армії. Leroy Merlin, АШАН та METRO – компанії-гіганти, які знайомі практично кожному українцю. 24 лютого ці компанії ніяк, абсолютно ніяк не відреагували на дії Росії. Навіть більше. Російський підрозділ французької мережі магазинів «АШАН» від початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну постачав товари для російських військових на тимчасово окупованих українських територіях. Керівництво Leroy Merlin, що входить до АШАН Group, у березні 2022 року надіслало російським партнерам листа, в якому повідомило про намір залишитись на ринку, розширити асортимент та збільшити поставки. У цей же період російські війська окупували передмістя нашої столиці та чинили звірства в Бучі, Ірпені та навколишніх селах. У 2021 році АШАН сплатив близько 115 мільйонів доларів податків до російського бюджету. У 2022-му більше 107 мільйонів доларів, а це приблизно 11 літаків Су-25. Leroy Merlin у 2021 році сплатив близько 166 мільйонів доларів, а у 2022 році орієнтовно 288 мільйонів доларів, а це приблизно 96 іскандерів. METRO так і не покинуло ринок РФ, обґрунтувавши це тим, що санкції повинні впливати на владу, а не на простий народ. Хоча українська філія активно допомагає Збройним силам України та намагається достукатись до міжнародного офісу, та все ж цього недостатньо. Адже у 2021 році METRO заплатило Росії більше 103 мільйонів доларів, у 2022-му орієнтовно 100 мільйонів доларів, що навіть більше, ніж за попередній рік. На цю суму Росія може закупити приблизно 6 гелікоптерів Ка-52.
Компаній, що залишаються на ринку РФ, є безліч. З найвідоміших серед них – Renault, Toyota, Volkswagen, Hyundai, Apple, Samsung, Siemens, Bosch, Oriflame, L'Oreal, Estée Lauder, Tom Ford, Clinique, MAC, Lancome, Armani, Yves Saint Laurent, Valentino, Prada, Vichy, Clarins, Carlsberg, PepsiCo, Coca-Cola, Starbucks, Danone, Nestle та багато інших. Міжнародні компанії сплачують податки до російського бюджету, і ці кошти йдуть на війну з Україною. У держбюджеті РФ на 2023 рік, який був підписаний хуйлом, витрати на армію, спецслужби та поліцію цього року перевищать 9 трильйонів рублів, а це близько 143 мільярди доларів США. Це понад 30% усього російського бюджету. Якщо світові компанії не бажають припиняти фінансування тероризму, що можемо зробити з цим ми, українці? В першу чергу, в жодному випадку не купувати товари російських торгових марок, які, на жаль, досі існують на полицях українських магазинів. Їх перелік доволі обширний, проте завдяки мобільному додатку «Зрада» або ж чат-боту в Телеграмі можна швидко перевірити кінцевого бенефіціара товару. Якщо раніше ми орієнтувалися на штрих-код виробника, то зараз такий механізм не є дуже ефективним. Адже, до прикладу, на упаковці чаю ТЕС український штрих-код, український виробник та українська адреса виробництва. Проте ТЕС був заснований російською компанією, про що свідчить відкрита інформація з Open Data Bot, тобто російський бренд вдає з себе український. По-друге, надавайте перевагу українському виробнику. Це сприяє мотивації для бізнесу продовжити свою діяльність, збільшувати виробництво та створювати нові робочі місця в Україні. Станом на початок року, відповідно до дослідження, проведеного Gradus Research, 69% опитаних українців заявляють, що свідомо обирають продукцію українських брендів. А 56% тих, хто почав купувати нові бренди під час війни, роблять це, щоб підтримати українських виробників. Обираючи українське, ви підтримуєте розвиток малих та середніх підприємств в Україні, які є важливим джерелом зайнятості та розвитку нашої економіки. Крім того, допомагаючи бізнесу не лише виживати, але й розвиватися, ви сприяєте його розширенню не лише в межах України, а й за кордоном. До прикладу, Нова пошта, яка користується попитом серед українців, зуміла вийти на польський ринок, маючи за основу саме українського споживача в Польщі. Чому українському бізнесу важливо виходити на західний ринок? З початком повномасштабного вторгнення держави-партнери наклали санкції на Росію та обмежили російський експорт. Небажання країн торгувати з РФ може створити привабливу нішу для українських товарів. Тим паче, що з 2022 року між Україною та ЄС запрацював так званий торгівельний безвіз. В уряді запевняють, що протягом наступних 2 років Україна може замістити російські товари на ринку Євросоюзу на суму приблизно 7-8 мільярдів доларів США. Проте українському виробникові доведеться за це ще поборотися. І саме наша підтримка може стати підґрунтям для виходу українського бізнесу на західні ринки. Тож створюйте українське, купуйте українське, підтримуйте українське.